Давайте почнемо про ще один, можливо, міф. Хто зна, зараз видання CNN вже коментує свою точку зору. Вони кажуть про те, що російські окупаційні війська мають намір увійти на територію Дніпропетровської області, щоб мати козир на майбутніх переговорах про припинення вогню. Кажуть, що наступальні операції російської армії активізувалися по всій лінії фронту, але все одно ж не зрозуміло, чи це вже є початок того наступу Росії, який всі прогнозують, чи ні. Ну і якщо говорити про захід у Дніпропетровську область, то кажуть, що ну вже прям цього року росіяни дійсно хочуть це зробити. Пане Кириле, варто вірити?
Писав про це вчора якраз, те, про що я вам кажу, куча фейків, куча всього. Так, росіяни, ну, я не знаю, що, почнемо з реальності, почнемо з карти. Так, правду пишуть CNN, тільки те, що до адмінкордонів з Дніпропетровської області від російських позицій 6 кілометрів. Це правда. Якщо б не CNN, ми цього і не знали. Бо я вам відкрию таємницю. У нас на планшетах, навіть у командирів взводів, є така система Кропива, називається. Рельєф, наші позиції, наша арта, наші пілоти, все таке. Аналогічна система є у ворога. Там рельєф, дороги, їх позиції, їх арта, їх все, що є, там немає адмінкордонів. Бо вони взагалі військовим не цікаві. Ну, взагалі не цікаво. Ми воюємо на території України там з ворогом. Чи це тут Донецька область, чи це відійти на 6 кілометрів Дніпропетровська, це не має значення для мене ніякого. Для мене має значення рельєф, для мене має значення, як там працюють мої хлопці. Для мене має значення логістика і дороги. Що це адміністративно, наплівати, це то і те є Україна. Так само і для ворога. Він окупує територію України не принципово не заходити або заходити в Дніпропетровську область. Що там відбувається? Так, 6 кілометрів, але 3 тижні тому було 4. Вони проривалися на трасу, дуже важливу, яка йде з Покровська, населений пункт Котліна, вони в нього зайшли, а там їх чекала 25-та десантна штурмова бригада. Дуже круті хлопці. І вони як зайшли в це Котліно, здавалося, що звідти вже ніхто і не вийде. Їх десантура там як Бог черепаху розділила. І ті, хто змог з російських військових звідти вийти, були дуже-дуже щасливі. Не всі з руками, не всі з ногами, але дуже щасливі, що живі. Бо більшість їх в цьому Котлино і залишилась. Десантура це Котлино відбила дуже швидко і погнала ворога вперед. Все, вони відійшли. Від Котліно ось весь цей наступ. Але це не має ніякого відношення до адміністративних кордонів Донецької області. Спроби взяти Покровськ штурмом в лоб успіху не мали, тому вони його вже декілька місяців намагаються оточити. З півдня, південного заходу і з півночі. З півночі нуль. Був ривок десь місяць тому, вони таки долізли до траси Покровськ-Костянтинівка фізично, але їх знов звідти відсунули назад.
На півдні, на південному заході успіх був, зараз вони ось вперлись в Котліно, вперлись в інші позиції. Все. Це намагання оточити Покровськ Донецької області. На Дніпропетровщину це не має значення, бо оточення і перерізання логістики на Покровськ – це має логічне якесь, ну, логічний вимір, бо перерізання логістики – це вибити нас з міста, це захопити місто, захопити Покровськ Донецької області – це є така мета в них, така ну, проміжна, не кінцева. А зайти в Дніпропетровську область, щоб що? Щоб мати важіль тиску на Україну? В чому важіль? Захопити атомну станцію в Енергодарі – це важіль. Загрожувати Києву – це важіль. Загрожувати Харкову, обстрілювати Харків, обстрілювати Одесу, Кривий Ріг, Київ – це важелі. Ми зайшли, зайняли дві посадки в Дніпропетровській області і тепер будемо тиснути на Україну. В чому важіль? Та сидіть там в цих посадках. Все. Тому це, ну, така маячня нереальна. Є більш прикладні, більш реальні завдання перед ними, більш реальні проблеми, які ми їм завдаємо. Тому лізти на Дніпропетровщину, ну, це стратегічно не має сенсу. А тактично, я вам розказав про Котліно, де 25-та відпрацювала, я вам розкажу про 110-ку, яка відпрацювала першою на Покровському напрямку, дуже символічно. Вони зупинили ворожий штурм на Покровському напрямку, теж на одній ділянці. Поки відбивали штурм, завдали ударів по логістиці, перебили логістику і пішли вперед. І не просто відбили штурм, а вибили ворога з їх позицій. І таких епізодів помітних, що бачимо ми на карті по Покровському напрямку, 6 за останні 3 тижні. А таких невеличких, про що мені хлопці там пишуть зранку, вночі пішли, звільнили півпосадки, більше. Але, ну, півпосадки ви не побачите ні на картах, ні я про це не пишу, ну, півпосадки сьогодні звільнили, завтра втратили, післязавтра знову просунулись. Це дрібниці. Тобто немає просування у ворога. Штурми є. Наступ, як він насправді відбувається, з резервами, з технікою, за штурмами 24/7, наступ на Покровську є. Результатів у вигляді просування на карті у ворога немає. Ніякої Дніпропетровської області тут взагалі нікому не цікаво. Просто ось це CNN робить сенсацію. Бо там додавалось ще до того, що коли вони там маячили, хтось з орків написав білою фарбою на танку на Дніпро, ну, на Дніпр російською. І теж війшов в історію з цими фотками. Цей танк, до речі, спалили вже.
І це дійсно важливо. А от щодо того, що дійсно намагання оточити Покровськ є, і ці намагання, очевидно, конвертуються в те, як тероризують місцеве населення. Зараз вже відкрито говорять і волонтери, і фотографи, які побували в Покровську, і військові, що почалася реально гуманітарна катастрофа. Місцева влада дійсно так само каже, що потрапити в місто абсолютно важко, усі шляхи контролюються військовими вогневим, дрони на оптоволокні, які неможливо збивати простим людям. І дійсно жахливі кадри от показують звіти і кажуть про те, що навіть тіла людей не завжди вдається ховати. І військовий один так само казав, що насправді є, він навіть знає, де це тіло лежить, але немає можливості поховати. От тут дійсно тактика росіян, вона дійсно незмінна. І, наприклад, коли в контексті Покровська, то дехто каже, що такої ситуації, що, мовляв, ніде не було, що це вперше таке за весь час війни, от саме така катастрофа. От на вашу думку, це дійсно може бути так?
Це правда, там така ситуація, город під постійними обстрілами, місто, логістика його під постійними ударами. Там має сенс бути військовим. Я розумію, на що туди їдуть журналісти та фотографи, насправді дуже жуткі, унікальні кадри. Я розумію, на що до цивільних туди їдуть волонтери, але я не розумію, що там роблять цивільні. Все, в місті немає вже давно ні води, ні світла, ні магазинів, нічого. Там є тільки те, що привезуть волонтери, ризикуючи собою, те, чим з тобою поділяться українські військові, їжею якоюсь, консервами, там, ковбасою, салом. І є постійні обстріли. Немає сенсу там сидіти. Там сидіти, так, і цивільні хоронять один одного, ховають, коли є час та бажання, ховають саме у дворах багатоповерхівок, на вулицях, у приватному секторі. Ось так це виглядає. Чи це унікальний такий страшний епізод? <clears throat> Ні. Так жахливо було і в деяких містах, і в Вугледарі, і в Курахово, і, ну, Валера не дасть збрехати, в Бахмуті, ну, полегше було, але теж ховали і на вулицях, і в Часів Ярі зараз, ось 24-ка Валерина бригада стоїть там, ну, теж в Часів Ярі теж постійні обстріли, і я не знаю, чи працює той один єдиний магазин, який ще працював влітку, чи вже ні. Город, прифронтова зона, Торецьк. Це теж вже мертве місто, там залишились як окремі гнили зуби в роті, торчать окремі багатоповерхівки. Город, в якому йдуть вуличні бої, так виглядає. Город, який обстрілює, виглядає як Покровськ. Нема там живого місця, нема там що робити цивільним, вибачте, треба евакуюватись за будь-яку ціну.
Дійсно, там є інформація нещодавно від місцевої влади, що більше 3000 людей залишається. Це дійсно багато надзвичайно, і сьогодні вони просто живуть на свій страх і ризик і пересуваються так само. А пощастить чи ось так само дійсно виживають Покровська. Будемо, звісно, вірити, що вдасться евакуювати іншу частину людей, тому що тактика ворога, вона, очевидно, є незмінною. Ще одна от історія, яку ви теж коментували в своєму телеграм-каналі, це щодо Сумської області.
Писало видання The Telegraph про те, що Сумщина – це дійсно сьогодні є таким кордоном, де Росія мріє увійти, що, мовляв, саме там вони можуть прорвати оборону, але заради справедливості, на щастя, ці аналітики писали, що все ж таки там в них буде провал, тому що українська армія підготовлена, дрони працюють і навряд чи вдасться росіянам щось здійснити. На вашу думку, є якась певна, можливо, підготовка, чи спостерігається, якщо дивитися, наприклад, з дронів, так, з висоти пташиного польоту, що росіяни дійсно щось хочуть там робити, десь там сили свої скупчують?
Якраз ось перед ефіром за 10 хвилин я закінчив текст, в телегу закинув по Сумщині саме по заяву Телеграфа.
Я читала, до речі. Так.
О, їм, звісно, з редакції видніше з теплою кавою, там, сигаретою, коли в тебе медична страховка, дома дві чудових дитини та дружина чекає на тебе з роботи, ти сидиш у Volkswagen, ти їдеш додому ввечері. Їм, звісно, краще бачити, ніж нам. Знову питання, з чого такий висновок, що там буде основний удар? По ресурсах, давайте, наступ там йде. Про це казав президент, про це казав главком Сирський. Насправді ми, наша 41-ша бригада, там з самого початку, з заходу на Курщину. І зараз. Тобто війна йде там постійно, там спочатку ми, звісно, їх застали просто, вибачте, в несподіваний час, в чудовий час. І там були строковики, ФСБшники погранці, Ахмат-Чай, ну тобто такі, хто не дуже готовий був до боїв. Потім вони швидко приймали рішення і туди перекидали підкріплення. Зараз там насправді працюють. Хто там працює проти нас, хто там воює? Так, це танки, це мотострілки з групи войск «Север», так званої, Ленінградський воєнний округ російський, бо вони оголили кордони свої, покидали. Але головний ресурс, який вони докинули, це насправді еліта, це високомобільні підрозділи, це морпіхи, це десантура. Вони їх поперекидали із Запорізького, із Донецького напрямків, поперекидали всі сюди. Так, ця еліта лізе, це насправді важкий противник, але їх там зараз загалом 60-65 тисяч, все угрупування. 10 тисяч з них – це угрупування для прикриття кордону, тобто прикордонники, знову Ахмат-Чай, Росгвардія та таке інше. Тобто 50 плюс по тисячам. Чи це велике угрупування? Велике. У порівнянні, наприклад, з Авдіївкою, коли вони штурмували, там на піці було 120-110 тисяч, тут 50. Їх на Бахмуті було більше. Скрізь великі штурми їх було більше. Тобто так, це багато, але якщо ми кажемо про штурм Сум чи оточення, ні, ні, це однозначно ні. По-друге, так, еліта там, так, високомобільні підрозділи, які ідеально підходять для штурмів, для наступу, але З нашого боку там теж не новобранці. Там дуже круті організми. Я казав про нашу 41-шу, там 95-ка десантна, 80-та десантка, 47-ма бригада теж дуже крута. Там багато організмів, які наші дуже класні. А їх еліта, ну, насправді, як і ми, досить виснажена в цих боях за Курщину. Тому робити там головний удар немає зараз ким, щоб казати про головний. І знов-таки, повертаючись до того, що обговорювали по Дніпропетровщині. Щоби що? Якщо вони будуть мати успіхи, сходячи із тих ресурсів, що є, тобто не будуть взяти Суми, не буде великого просування, не буде загрози, як вони планували наприкінці влітку, там десь наприкінці серпня заходити і погрожувати відразу взяти Суми, і погрожувати і Харкову, і Києву одночасно, заставляти нас перекидати все, ламати плани зараз. Ну, зайшли вони, наприклад, їм вдалося. Що вони отримують? Буферну зону у Сумській області? Так, це важливо, про це можна казати, і можна сказати, що це є результат, але чи є це великий результат, після якого Путін зможе сказати: ми перемогли Україну, ми перемогли НАТО, ми перемогли Європу, ми перемогли англосаксів, і якщо до того часу він посвариться з Трампом, то ми перемогли США. В чому перемогли? Зайшли на 5 кілометрів в Сумську область? Це не смішно. А, наприклад, битва за Донецьку область найбільш цікава. Це для них теж принципове питання з 2014 року. Вони дедлайни ставили, я вже не рахую. Захопити Донецьку область, вони це, звісно, ми бачимо, як це виглядає. Зараз з вами згадували Покровськ, це виглядає як розруха та лунний пейзаж, але вони це назовуть звільненням так званої ДНР, звільненням народу Донбаса, звільненням земель, територій, які вони внесли до своєї конституції. Цей приз зрозумів гораздо, ну він гораздо більш привабливий для них. Це продати як перемогу значно простіше. Тому є Покровськ, є Костянтинівський напрямок, є Лиманський напрямок. Про Покровськ ми говорили. Костянтинівський – це Торецьк, Часів Яр з сходу і півдня, і Лиманський – це теж з півночі, але це удари по одній головній агломерації українській. Головна агломерація наша в Донецькій області, тобто в усьому Донбасі зараз, це 4 великих міста, які майже зрослись, йдуть з півдня на північ, перераховую Костянтинівка, Дружківка, через Олексієво-Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. Така велика-велика, довга-довга агломерація. Багато людей, багато підприємств, багато хабів, багато всього. Оточити її, взяти її штурмом, як завгодно, і фактично захопити Донецьку область – це результат, який можна вже кимось похвастатись. Тому якщо буде головний удар весінньо-літньої кампанії, він буде, то я б особисто, чисто зі стратегічних міркувань, ставив би на те, що він буде на Донеччині.
Що ми маємо ще з розвідданих таких, це не є секретом, я не видам секрети ГУРу, це є в відкритому доступі щодня через Маріуполь. Йдуть танки вже заварені, як мангали, йде особовий склад, невеличкими колонами вони навчені вже по 3-5 одиниць на запорізький напрямок. Мабуть, туди, я не бачив, але, мабуть, теж є, йде із Криму поповнення теж. Шлях для цього є. Запорізький напрямок, вони пішли на штурм по Оріховському напрямку на Запоріжжя 3 тижні тому. Пройшли 2 кілометри, взяли П'ятихатки, уперлися в два інших поселку. Зараз питаються Оріхів вже, ну, зрозуміло, не взяти, обходити зліва, перерізати трасу на Запоріжжя з висот бити. Там є така тактика, але теж фактор такий, наступ на Запорізькому напрямку, на Оріховському напрямку в першу чергу, розпочався 3 тижні тому. Вони пройшли 2 кілометри за перші 2-3 дні. Потім вперлися, не вистачає ресурсів. Бо основна ударна сила для штурму Запоріжжя, який планувався ще раніше, головна ударна сила, головна штурмова сила – це один з найбоєздатніших підрозділів Росії, 76-та десантна дивізія. Так, велика десантна дивізія, два окремих десантних полки, це штурмовики, підготовлені контрактники, саме вони мали сунути штурм на Запоріжжя. Але де вони? Вони на Курщині, тому що там їм дуже важко. Тому Запоріжжя є ціллю, є. В Конституцію вони її теж, цю область внесли, і за нею теж будуть боротися. І на тлі цих інтересів на Запоріжжі, на Донеччині, я вважаю, що Суми просто стратегічно, політично не мають такого значення, щоб там робити головний удар. Звісно, треба буде дивитися, де які угрупування є, куди підуть резерви. Робити це непомітно неможливо. Є аеророзвідка дронів, як ви казали, є супутникова розвідка, яка відстежує логістику. Навіть якщо щось непомітно ти пересунув, годувати, постачати БК, все одно ти це покажеш, є агентурна розвідка. Непомітно робити щось в наш час неможливо великим угрупуванням. Тому будемо бачити, куди вони переміщуються, де вони тиснуть. Можливо, буде, як для Росії це типова картина, наступ відразу по трьох напрямках, де не втримались, де шпаринка є, де в них все почало щось получатися на одному з трьох, саме туди всі резерви, і цей напрямок назовуть головним. Скажуть, ми так і планували. Ось таке буде. Ну, по-любому, великий наступ буде, бо Путін на нього розраховує, весіння літня кампанія. Але де він буде, ми не знаємо. Стратегічно, я кажу, я не бачу сенсу ніякого битися, щоб у результаті отримати невеличку буферну зону на Сумщині. Це, ну, дипломатично, політично, як хоче Путін, підручники історії, це ні про що.